Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Російська пропагандистка Маргарита Симоньян закликала росіян відчути себе жителями блокадного Ленінграда, які помирали з голоду, але все одно примудрялися постачати фронт. Досить кумедне висловлювання з урахуванням те, що блокади Ленінграда як процесу обриву німцями шляхів постачання продовольства не було як явище, коментує цинік. Сіль блокади була не в тому, що німці блокували постачання їжі до Ленінграда, а в тому, що Сталін наказав перестати постачати Ленінград їжею, оскільки місто могло бути втрачено, а значить, вантаж забезпечення життя лягав на німців. Взагалі, Радянський Союз переставав постачати населення їжею у той час, коли виникала загроза втрати населеного пункту завжди. А фронт жителі Ленінграда забезпечували, помираючи від голоду, лише тому, що голод був створений самим радянським керівництвом, за що після звільнення міста відповідальний за постачання отримав державну нагороду. І постачання почали забезпечувати у той момент, коли у військового командування з'явився військовий план. Не після звільнення міста, а до, але, схоже, факти і деталі для таких, як Симоньян, зовсім не важливі. Головне – нагодувати росіян лайном, а вони схавають. Раніше у прямому ефірі кремлівського телеканалу «Росія один» пропагандисти Соловйов та Симоньян висловили жаль через те, що Росія не окупувала Грузію під час вторгнення у дві тисячі восьмому році. Більше того, вони почали відкрито погрожувати Вірменії, стверджуючи, що з нею в Р Ф кордонів не має бути взагалі. Образливі та загрозливі висловлювання на адресу Вірменії про позбавлення суверенітету викликали скандал у соціальних мережах. Не було б жодної проблеми Вірменії, якби в дві тисячі восьмому році ми не зупинилися. Ми вирішили б проблему Грузії в дві тисячі восьмому році. У нас був би сухопутний кордон до Вірменії, і у Вірменії було б зовсім інше життя, заявив Соловйов. Слідом за ним Симоньян додала, що кордонів Росії з Грузією та Вірменією не було б взагалі, натякаючи на позбавлення двох країн суверенітету. Експерти зазначають, що подібні погрози з боку російських пропагандистів є частиною інформаційної війни, яку Росія веде проти Вірменії. Потім ці ж люди щиро дивуються, що від Росії тікають союзники і ніхто з цими кретинами не хоче мати справ. Крім таких же біснуватих людожерів, дивлячись на все це біснування, мимоволі повіриш у конспірологію про те, що владу в Р Ф захопили шкідники і вороги, які мають на меті просто посваритися з усіма і максимально дискредитувати Росію, зазначають автори російського телеграм-каналу «Сіяч вітру». До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.